На Закарпатті поліцейські викрили злочинну фінансову схему незаконного виведення коштів з комерційного банку. Відомо, що організували її колишній голова правління банку та члени його правління. Зловмисники кредитували осіб, опісля завищували ліміт кредиту та змінювали умови кредитування. Залучали для цього власників майна та вигодонабувачів. Слідчі зібрали інформацію щодо 4 таких епізодів.
До прикладу, в одному з випадків майно по факту коштувало 8 мільйонів гривень, в своїх документах вони прописали як 38 мільйонів гривень. Тобто за такою злочинною схемою їм вдалося незаконно вивести 50 мільйонів гривень. Повідомлено про підозру 7 учасникам цієї афери. Серед них є екс-голова правління банку, члени правління, а також суб'єкти оціночної діяльності. Останнім, окрім зловживання службовим становищем, слідчі також повідомили про підозру і за підробку документів, яку вони вчиняли. Загалом цим особам в разі доведення їхньої вини загрожує до 6 років позбавлення волі.